Козак Мамай. Подейкують, що він мав надсилу та був козаком-характерником. Картини з його зображенням вивішували у кожній українській хаті на одному рівні із християнськими образами. Він до сьогоднішнього дня так і називається – народна ікона. Цього персонажа немає у фольклорі жодного слов'янського народу, окрім нашого. А комуністична влада настільки боялась цієї постаті, що одне за одним знищувала твори із його зображенням. Сьогодні ми не будемо занурюватись у трактування козака Мамая як конкретної історичної постаті, а розберемо його як символ зашифрованої світоглядної системи українців. Скажу одразу, знаки, які закодовані у картині, здивують вас. Тому додивіться відео до кінця, а також підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою та репостом, щоб ми могли створювати ще більше якісного українського контенту. Для початку давайте розберемось, що ж означає саме ім'я Мамай. Префікс «ма» в санскриті, а це така стародавня літературна мова, означає «великий». Отже, саме ім'я Мамай, так як в ньому «ма» повторюється, може означати «великий з великих», тобто найвеличніший. І це не про манію величі, а про знання, якими володіє людина, що відповідно робить її істинно великою. Зазвичай ми звикли бачити картини із козаками, де останні ведуть активні наступальні дії, борються з ворогами та увесь час у русі. Але зараз перед нами кардинально інша картина. Козак, який сидить посеред степу, у стані повного умиротворення. Таке відчуття, що світ навколо нього зупинився, і мить, у якій він знаходиться, віднесла його у інший простір. Заплутала вас? Тож давайте разом розберемось та розглянемо картину під мікроскопом і розгадаємо усі символи, які несуть у собі закодований шифр. Насамперед, варто звернути увагу на простір, де сидить козак. Це український степ. Споконвіку степ виступає символом волі, не обмеженого ніякими перепонами існування. Степ вражав уявлення наших предків своєю безмежністю, простором та неосяжністю. Для українців степ – це життєдайна сила, яка закладала основи існування людини. Вочевидь, саме тому козак вирішив зупинитись, перепочити та почерпнути енергію із місця, яке наповнює українського степу. Рухаємось далі. У центрі картини сидить козак. Чи помітили ви дещо незвичне? До прикладу, як він сидить? Поза, яку козак прийняв, називається ритуальною. І це не означає, що він зараз почне малювати пентаграми та проводити якісь ритуали.
Аж ніяк ні. Ритуальність пози означає, що людина прийняла таку позицію тіла, яка розслабляє та дозволяє з'єднати свій дух та свідомість із вищими силами, тобто зцілити людську душу та наповнити новими знаннями. І зараз я говорю не про щось з області фантастики, а про те, з чим ми зіштовхуємось кожного дня. От, до прикладу, чи помічали ви за собою, що у одних позах ви відчуваєте себе сковано та некомфортно, а прийнявши іншу, наче ловите якийсь поток енергії? Думаю, що так. Ось і козак знайшов для себе ту позу, яка наповнює його енергією умиротворення. Подібне медитаційне положення, у якому сидить Мамай, часто зустрічається в іконографії. Наприклад, Будда знаходиться у такому ж ритуальному положенні, як і козак. Бачите схожість? У християнських іконах святі часто також приймають схожі ритуальні пози. Тому можемо з упевненістю сказати, що Мамай таким чином знайшов спокій, гармонію душі та тіла і, звісно, що перепочинок. На посвячений статус Мамая вказує також зачіска. Чуб, так званий козацький оселедець, символізує вищі духовні сили. Чуб сприймався нашими предками як промінь, ядро, що концентрує усю життєву силу і енергію особистості. І у такому контексті чуб міг слугувати засобом ритуального зв'язку з вищими світами. Далі ми розглянемо ще цікавіші символи, тому ставте вподобайку і дивіться відео до кінця, бо відверто шифр картини вас здивує. Як неможливо уявити справжнього козака без шаблі та рушниці в бою, так само без люльки під час перепочинку. Вона була неодмінним атрибутом козацької ясної зброї, символом чоловічої гідності. Часто на картинах люлька стоїть поряд із козаком або ж він її палить. У такому випадку вона є втіленням символу чистоти, очищенням від духовного бруду через паління лікувальних та оздоровчих трав. Ось такий ще один цікавий символ. Рухаємось далі. Козак зупинився перепочити під розлогим гіллям дерева. Зазвичай на картинах козак Мамай, яких ми знаємо більше сотні, зображають дуб. У цьому випадку, як і у фольклорі, дуб символізує стійкість та міцність, адже недарма українці кажуть «міцний як дуб» або ж «здоровий як дуб». Отже, дуб як один із основних архетипів українців ототожнює людську довговічність, богатирську силу та безсмертя нації. Наступним символом, який знаходиться майже у центрі композиції, є кінь, без якого неможливо уявити козака ані в мирний, ані у воєнний час. Таким чином, кінь на картині став уособленням долі, символом волелюбності, вірної дружби, відданості та готовності до самопожертви. Кінь виступає оберегом свого господаря від сил зла, символізує стихію вогню і світла. А у космологічному розумінні кінь є символом циклічності розвитку світу і втіленням самого космосу. У ведизмі та індуїзмі ця тварина ще виступає тілесним кораблем, а його вершником – дух. Так як на іконах коня прив'язано вудилом до списа, а вудило – це символ управління, то це вказує нам на те, що козак за допомогою сил, отриманих ним в процесі збагачення свідомості, як майстерний вершник, приборкав некерований розум, усі його складові, а також своє неслухняне тіло та владно керує ними. Простіше кажучи, він не піддається якимось слабкостям, а вміло керує своїм розумом та тілом. На те, яким чином ця особа досягла тієї вершини духовного розвитку, дає відповідь інший невід'ємний атрибут Мамая – це шабля. Вона є символом мудрості розрізнення і відсікання людських слабкостей, а ще символом знань, як зброї, доступної тільки достойним. Тобто невідомі іконописці ненав'язливо підказують нам, що Мамай за допомогою мудрості відсік темряву невігластв та ілюзорних знань людства. Тобто він керує своїм розумом та тілом. В свою чергу, козак отримує цю мудрість за допомогою незламної сили волі, на що вказують лук та стріла, адже лук символізує силу волі, взаємозв'язок між життєвими та духовними силами, а стріла в іконографії відображає світло верховної сили, сонячний промінь, усвідомлення та зосередження уваги. У такому контексті лук і стріла можуть поставати таким собі своєрідним засобом зв'язку між небом та землею. Звідси окрему увагу на картині займає спис, який козаки називали ратищем, тобто символ, який означає чоловіче начало, силу, яка дає життя та військову відвагу. Козакові без ратища, як дівчині без намиста, мовиться в народному прислів'ї. Окреме місце на картині відведено рушниці. Кожен козак міг мати таких не одну, а кілька, тому сучасники називали їх вогнистим або рушничим військом. На картинах художники зображають біля козака зазвичай лише одну рушницю, і вона виступає символом постійної бойової готовності та вказує на високий статус воїна-козака. У центрі картини також є ще одна дуже цікава деталь – кобза або бандура. Козаки не полишали її ні в дорозі, ні в бою.
називаючи дружиною вірною. Кобза символізує володіння мистецтвами та відображає те, що її власник є носієм і передавачем сакральної інформації, тобто займається просвітництвом. Таким чином, у кобзі закодовано українську культуру, ядро, яке у пісенному вигляді передається з покоління в покоління. Наступне, що ми бачимо на картині поряд із Мамаєм, це ріжок-порохівниця. Вона була важливим компонентом військового спорядження козака. В них зберігався порох. Ріжки порохівниці пов'язані із символікою рогу, священного предмета, що уособлює силу, ототожнюється із чоловічим символом волом, який відображає жертовність та самовіддану працьовитість, а також асоціюється із сузір'ям тільця, зодіакальним знаком України. Ще одним невід'ємним атрибутом козаків з їх постійними військовими походами був посуд. Найчастіше біля Мамая стоять пляшка, чарка або ж кухоль. Так, серед козаків поширеною була кумпанія, ритуальна чаша, що застосовувалась в обрядах побратимства. Прикметно, що у свідомості українців посуд ототожнюється на підставі сферичної форми із зорями та планетами, тобто посудина символізує космічну творчу силу, лоно Всесвіту, ототожнює матір землю, жіноче начало і в той самий час вмістилище гніву і милосердя, чистоту та радість. Рухаємось далі. Майже на усіх картинах поряд із Мамаєм стоїть шапка. Її символ тісно пов'язаний із особистістю власника. Для козаків шапка була найпершим і найголовнішим убором. Одягнув шапку, то вже й козак. Як їде військо козацьке у червоних шапках, то ще здалеку видно, що це запорожці поле вкрили, шапочками закрасили. Іноді шапка зображалась у вигляді митри, символу сонця та життєдайної сили. Що цікаво, саме шапки дуже часто є невід'ємним атрибутом ікон. Тобто, цілком ймовірно, що автор картини таким чином хотів надати образові Мамая певної сакральності, тобто закодувати у ньому ті риси, які притаманні святим, але крізь призму українського духу. У передачі національної самобутності українства особливе місце належить одягу козака. Найчастіше на картинах Мамай одягнений у сорочку, жупан або кожух, широкі штани і сап'янові чоботи, тобто український національний одяг. Коли картина сприймається цілком і цілісно, дуже часто людина не приділяє увагу справді значним деталям, але саме у них зазвичай закодовані послання, які кожен українець має знати та, що головне, користуватись ними як інструментом. Розібравши закодовану символіку, ми з вами тепер можемо зрозуміти, Чому ж наші предки надали такого сакралізованого значення образу козакові, що сів перепочити під дубом? Історичні обставини склались так, що протягом 18-20 століть українці пов'язували свої надії на національне визволення та самостійність саме із козаками, які були втіленням ідеї незалежності та своєрідним ключем для її здобуття. Тому картина «Козак Мамай» стала збірною символіки та знаків, які відображають філософію українського народу, наш духовний ідеал, погляд на життя, на людину, на її місце у світі. Саме тому козаки Мамаї – найдорожчий скарб та заповітний оберіг у хаті, що передавався у спадщину від покоління до покоління. Адже Мамай став символом глибокої, мудрої, просвітленої української душі. Ось таким виявився код такої таємничої на перший погляд, але водночас такої простої картини, яку українці мають не просто шанувати, а й ставити собі за життєвий дороговказ. Тому варто вивчати власну історію та занурюватись у деталі, які часто можуть стати відповіддю на багато життєвих перипетій. Тому шануйте та підтримуйте українське. До прикладу, вподобайкою, підпискою чи репостом нашого каналу.